Так, ну вроді 22 тони. Зараз подивимося, як виглядають настоящі 22 тони піска. Тонна стоїть 350 гривень з привозкою. Ну, Понятно, що в кузові ще б там влізло багатенько, але вісові ограничення заставляють возити нас по 20-22 тони. Скільки там машина важить. Ну, Така порядочна куча. не знаю на весь дом прям не хвати для старта хватає так совочок розворачується я думаю навіть впишеться назад не прийдеться йому здавати да, база там пройшов полметра база Ну не сама маленька база, Є бази і менші. На міксері база ще менша. Міксера крутяться. Крутяться взагалі чотенько. Все, спецтех, Д.